Напад в селі Грубешів, містечку Грубешів, насамперед був проти польського уряду, який був під совєтським. А для УПА було надважливо знищити совєтів, які в той момент також окупували цю територію, безумовно. І історія про те, як вони наближалися до цього, цієї території, до Грубешева, як спочатку відбувся артобстріл, до речі, який організував хлопець-вихідець з Полтавщини. Теж руйнуємо зараз совєтські ідеологеми про те, що українські повстанські армії були самі західняки. Улюблений міф про те, що у УПА це ось тільки локальна історія, що це десь там Галичина, Волинь. А насправді, якщо ми подивимося мапу діяльності Української повстанської армії, це вона діяльність УПА доходила до Київщини. Я не думаю, що я зараз для когось відкрию Америку. На території Житомирщини, Вінниччини діяла Українська повстанська армія. А організація українських націоналістів діяла по всій території України, включно з територією Кубані і Криму. Це взагалі окрема історія. Що ж стосується АК, для них було надважливо покарати оцих поляків, які, ну, фактично зрадили, зрадили ідеали Польщі і непоглеглості польської часів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Операція була вдала, одразу зараз проспойлерю. Вони змогли дати відсіч совєтам і полякам. Поляки, до речі, ці прокомуністичні, вони відступили, вони не, не брали участь в бою. Скажу так, в цьому бою брали зі сторони України більше сотні, це десь від сто двадцять осіб. І з Польщі, з польської армії Крайової так само сто двадцять осіб десь так. На загал загиблих з, о, від Української повстанської армії це десь було п'ять осіб і трохи там десять це були поранені. Серед них, до речі, Євген Штандера, це той, що е, командував е, цією операцією. З польської АК так само десь плюс-мінус. І найбільше було загиблих це від совєтів. Їх, до речі, десь там було від чотириста тридцять п'ять, хтось каже, хтось каже п'ятсот. Отже, в два рази більше, ніж е, спільно Української повстанської армії і армії Крайової.